Дякую, Яно. дев'ята тридцять. Для вас працюють канали ай сі ті ві та ес те бе. Про головне на цю мить. Російський ракетний терор триває. Ця ніч одна з найскладніших за минулий рік для всієї України. Загиблі та постраждалі внаслідок ракетної атаки є у Дніпрі. Про це повідомив міський голова Борис Філатов. Близько восьмої ранку у місті під час повітряної тривоги пролунали вибухи. Телеграм-канали повідомляють про пожежу в торгівельному центрі. Також пошкоджено пологовий будинок і довколишні житлові споруди. На місці працюють рятувальники. А у Києві внаслідок масованого удару семеро ушпиталених, п'ять з них у Шевченківському районі. Про це повідомляє мер столиці Віталій Кличко. Орієнтовно ще троє людей під завалами складського приміщення, у трьох уже дістали. Є дані про пошкодження станції метро Лук'янівська. Поїзди прямують маршрутом без зупинки на станції. Крім цього, уламки ракет впали ще у трьох районах – це у Святошинському, Подільському і Дарницькому. Загорілося кілька багатоповерхівок. Є дані про пошкодження станції метро Лук'янівська. Поїзди прямують маршрутом без зупинки. Крім цього, уламки впали ще у трьох районах – Святошинському, Подільському і Дарницькому. За останньою інформацією, через ракетний удар у житловий будинок у Львові одна людина загинула, ще восьмеро поранені, повідомив голова Львівської ОВА Максим Козицький. В одному з ліцеїв міста почалася пожежа, ймовірно, через падіння уламків ракети. Мер Львова Андрій Садовий показав ось ці фото, пошкоджені вибуховою хвилею житлові будинки. Також повідомляє про постраждалих, але точної інформації до відбою повітряної тривоги не буде, а очільник області вже перебуває на місці удару.
Львів, ранок, житловий квартал, навчальний ліцей, житлові будинки. Ще раз і ще раз от показуємо, що витворяють ті нелюди, вороги з мирним Львовом.
Від самого ранку під масованою атакою балістики Харків. Загалом відомо про понад двадцять вибухів, також відомо про влучання ракети Х двадцять два. Зараз з нами на прямому зв'язку наша власна кореспондентка Тетяна Доцяк. Таню, жахливий ранок. Що відомо на цю мить?
Так, вітаю, Юлія. Не можу сказати, що ранок добрий. Сьогодні Харків зазнав масованого ракетного удару з п'ятої ранку до восьмої. Я нарахувала двадцять два вибухи. Все почалося о п'ятій ранку. Тоді ракетні удари тривали близько двадцяти хвилин. От чуєте, зараз також лунає тривога. Від російської армії можна чекати всього, чого завгодно. Так от, вибухи почалися о п'ятій ранку, тривали вони двадцять хвилин. Тоді Росія завдала десять ракетних ударів. Харківський міський голова Ігор Терехов сказав, що є пошкодження у Холодногірському і Київському районах міста. Потім була ще одна серія ударів о сьомій ранку і о восьмій ранку ще два удари. Російська армія била по житлових будинках, лікарнях, школах, заводах. Є пошкоджений навіть транспорт швидкої допомоги. Станом на зараз відомо про одну загиблу людину. Це чоловік тридцяти п'яти років та одинадцятьох постраждалих. Двоє з них у важкому стані.
Нарахували двадцять два обстріли, двадцять два прильоти по різним районам міста Харкова. На, на жаль, постраждали цивільні об'єкти. Я маю на увазі, що постраждала лікарня, поліклі-, поліклініка. Крім цього, постраждала школа, постраждали житлові бу-, будинки, відділення нової пошти та виробни-, виробниче підприємство міста Харкова.
Ми побували в одній з лікарень Харкова, яка зазнала пошкоджень в результаті ракетних ударів. Ми покажемо вам наслідки у наступних випусках, враховуючи заходи безпеки. В цій лікарні вилетіли вікна, двері. Однак, на щастя, обійшлося без постраждалих, адже пацієнти і медики встигли спуститися в укриття. Ну і за даними поліції, відомо, що сьогодні росіяни били по Харкову ракетами С триста і Х двадцять два. Юлія.
Таню, дякую за подробиці. Тримайтеся, бережіть себе. Тетяна Доцяк з Харкова розповідала нам подробиці ранкового ракетного терору по Харкові. В Одесі внаслідок масованої атаки дронів є влучання в житловий будинок. Постраждала школа, яка розташована поруч. Інформація про постраждалих теж уточнюється. Російська армія продовжує масовану атаку на Україну. Повітряна тривога вже котру годину тривала у всіх регіонах. Скільки саме ракет випустили російські терористи в повітряних силах, поки не повідомляють, але речник Юрій Ігнат каже, це одна з наймасштабніших атак ворога. Ворог застосовував практично усі типи ракет.
Фактично летіло усе, мабуть, калібрів не було. А так, і кінжали ми бачили, і балістику, і С триста, і е, крилаті ракети. Стільки червоного на наших моніторах, а червоне – це ворожі цілі, ну, дуже давно не було видно, коли все було фактично в повітряних цілях ворога у всіх областях.
І ми бачимо, що відбій тривоги уже практично в всіх областях України, окрім Луганська та Криму. Тож можна, в принципі, залишати укриття. Розвідка, удар і скид дронарі шістдесят п'ятої бригади, що тримають фронт на Запорізькому напрямку, вправно наводять свою арту на ворожу силу та власноруч скорочують поголів'я чужинців, що сунуть, наче навіжені, а принагідно полюють на операторів безпілотників з того боку. Як визнають наші армійці, доволі швидко вчаться і вже мають у своїх лав, лавах справжніх майстрів.
Липка багнюка запорізьких степів щокроку наче намагається здерти взуття. Сам лише шлях на нуль, розповідає вояк на псевдоборсук, то вже випробування.
Потепління пішло, морозу нема, добратися до позиції дуже ускладнюється. Це не багнюка, це пластилін якийсь. Майже нереально йти.
Довкола невпинні звуки артилерійських дуелей. Серед вузьких тутешніх окопів тісний бліндаж, де триває бойова робота двійки дронарів шістдесят п'ятої бригади. Хвостато-плямистий рядовий на прізвисько Мілка має свій клопіт.
На рахунку цієї кішки вже дуже багато мишей.
Це херсонець на псевдо «Сєвєр» із побратимом Ріно, майстри на всі руки, якими вони запускають у повітря дрони-розвідники, камікадзе і Б П Л А зі скидом. Статистика влучань вражає.
Ми знищили за цей період дуже багато техніки, багато танків, славетних їхніх Т дев'яносто, багато їхніх Б М П, М Т Л Б, дуже багато техніки знищено. Ми вже просто їх не рахуємо.
Це кадри роботи хлопців шістдесят п'ятки. Розповідають, росіян дронів не бракує, та й оператори у них є вправні.
Таку ж саму кількість, як і ми використовуємо. У них багато теж сильних фахівців. Ми бачимо в соцмережах їхню роботу. Так іде, знаєте, полювання. Ми полюємо на них, вони на нас полюють, аеророзвідники. Бувало таке, що ми вполювали аеророзвідників.
На їхній ділянці, каже тернополянин Ріно, росіяни влаштовують гойдалки, намагаючись задурити голову.
Вони то підходять, то відступають, то підходять, то відступають. Потрібен завжди цілодобовий моніторинг ворога, бо тому що ми не знаємо, що вони запланували і коли вони полізуть до нас.
Принагідно наші хлопці нищать окупантів, які окопалися поруч.
Приблизно десь півтора кілометра.
Запускатимуть «Мавік» зі скидом.
Злітна смуга наша. Зараз відійдіть, будь ласка, на всякий випадок. Для безпеки всіх.
Б П Л А рушає у бік ворожого лігва.
Сєвєр керує польотом. Розповідає, нині чималий клопіт російські реби. Навіть зараз пристрої радіоелектронної боротьби перешкоджають їхній пташці.
Зараз я вже до них долечу, скину, тому що він починає зараз якусь боротьбу з ребом, вимкнули. І дрон сам набирає висоту.
Утім, хлопцям вдається скинути боєприпас на спостережник ворога і, чи не найголовніше, повернути «Мавік» додому. Аеророзвідники твердять, їм дуже потрібні дрони, бо це витратники, які бережуть життя українських оборонців, випалюючи чужинську пошесть.
Потрібні дрони, як завжди, дрони, дрони і тільки дрони. Середня кількість – це п'ятнадцять-двадцять дронів, в принципі, на день. Це в нормальний, спокійний день. А якщо є активні дії, то ці можна двадцять дронів використати за годину.
Андрій Почтів, Артем Деженков, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
З миру по копійці військовим дрони. У Черкасах мама-пенсіонерка принесла волонтерам десять тисяч гривень і попросила передати кошти на безпілотники для дев'яносто п'ятої десантно-штурмової бригади. Її син Руслан Герасимов був водієм десантно-штурмового взводу. Загинув сімнадцятого вересня в бою за Україну на Донеччині. Жінка хоче, щоб у бригаді про її сина завжди пам'ятали. Каже, самотужки не могла розібратися з ку ар-кодом, за яким був збір, тому принесла волонтерам, яким довіряє.
Кошти, які ви передали, в скринічці знаходяться, ми їх обов'язково.
Я вам вірю.
І потім.
Мій синок служив в дев'яносто п'ятій бригаді. Я хотіла допомогти. Всі допомагають. Ну як це? Там моя дитина служила.
Фінальний акорд у Великій українській революції за незалежність сто років тому прихід до влади директорії У Ен Ер. Днями цим подіям виповнилося сто п'ять років. Україна ніби пройшла коло спіралі і нині знову високою ціною доводить своє право на існування. Нам пощастило, Україну підтримує цивілізований світ. На відміну від часів У Ен Ер, тоді одночасно доводилося воювати на кілька фронтів з різних боків. Але той досвід директорії ми ще повною мірою не засвоїли. Що нам знову варто осмислити? Далі у сюжеті.
Приходу до влади директорії передував гетьманат Павла Скоропадського. Попри здобутки для української державності, Скоропадський, зокрема, не провів ефективної земельної реформи, тож селянам знову загрожувало безземелля. У зовнішній політиці гетьман поставив на Німеччину, а та після поразки у Першій світовій війні сама була знесилена. Тож замість німецьких військ Київ заполонили росіяни, які тікали від більшовиків.
А вони замість, як кажуть, вдячності почали розгойдувати це питання. І загалом вони вважали, що це Україна – це тимчасове явище. Скоропадський недооцінив тоді оцієї загрози, що йшла від білої Росії, а зосередив, ну, головним чином увагу на загрозу з боку червоної Росії.
А ще чимало самих урядовців гетьманату мали проросійські погляди, і Україна знову різко схилилася у бік Москви.
Відтак, чотирнадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого підписали федеративну грамоту гетьмана з так званою Білою Росією.
В якій декларувалося майбутнє об'єднання української держави із небільшовицькою Росією. І, відповідно, це стало каплею, яка призвела до початку повстання.
Повстання проти гетьманату Скоропадського готувалось кілька місяців і після федеративної грамоти прокотилось містами України. До влади прийшла директорія і проголосила незалежну демократичну Українську Народну Республіку. Першим головою директорії став Володимир Винниченко, а головним отаманом військ У Ен Ер, а згодом головою директорії Симон Петлюра. Новий уряд відновлював закони Центральної Ради Грушевського, проголосив автокефалію Української православної церкви та займався державотворенням. Відрядив дипломатів у понад тридцять країн світу, бо директорії доводилось відбивати напади по усьому кордону України.
Вона одночасно воювала з Білою армією, з Червоною армією, з поляками. Внутрішній фронт був в особі повстанських військ Махна, Антанта, Південь. Тобто фактично директорія, вона була, ну, в кільці ворогів.
У такій війні, на жаль, розхитували ситуацію і амбіції політиків директорії та внутрішні чвари її лідерів.
Винниченка вважали, що армія не потрібна взагалі. Він думав, що з більшовиками можна домовитись, от, і паралельно вів переговори.
Через амбіції, безлад було знищено кілька ключових фігур в армії та політиці. Натомість почали процвітати отаманщина і анархія.
Була ціла низка заколотів проти української влади. Зокрема, заколот отамана Оскілка, пограбування державної скарбниці отаманом Волохом.
Саме за часів директорії був оголошений акт злуки У Ен Ер із У Н Р двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, і відтоді ми святкуємо День Соборності. Але вже у листопаді того ж року командування Української Галицької армії уклало союз з російськими білогвардійцями, армією Денікіна. А двадцять першого квітня тисяча дев'ятсот двадцятого року Симон Петлюра підписав Варшавський мирний договір у протистоянні більшовицькій Росії, за яким Польща надавала підтримку У Ен Ер в обмін на територіальні поступки – Східну Галичину і Західну Волинь.
Новий кордон мав проходити по Збручу, і це, звичайно, сильно образило західноукраїнських діячів.
Ну а далі більшовики відновили наступ, і через півроку, у листопаді тисяча дев'ятсот двадцятого, уряд директорії перейшов на територію Польщі. Звідти ще спробували організувати антибільшовицькі повстання, але червоні їх придушили.
Втрата державності, зрештою, призвела до Голодомору, до великого терору і до знищення мільйонів українців. Це саме загрожує нам зараз. Досвід політиків часів Української революції показав, що в суперечках між собою ми можемо втратити важливіше, ми можемо втратити свою державу.
Олена Астахова, Дмитро Кобзар, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
І більше новин уже о десятій, а зараз з розмовної студії продовжить Яна Брензей та її гості. Яно, будь ласка, продовжуй.